Всім доброго дня! Отже, сьогодні тест на новій тестовій площадці. Тестую свій Golden Mask 4 Pro. От, у нас тут такі от цілі будуть. Мідні монети, срібні монети, 5 копійок латунь, золото, ну, от, 1 копійка совєт і дрібне золото, цепочка і золотий хрестик, і каска орка. Ну, от. Отже, давайте почнемо з золота. Перша ціль буде, от, зараз покажу. Якщо видно, от хрестик золотий. Так, золотий хрестик. У мене на Golden Mask таке от налаштування. Я чуйку трошки збавив, тому що фонить лінії електропередач поруч. Ну, от, плюс там ще може бути гаряче каміння, то трошки збавили чуйку, щоб прилад працював стабільно. Отже, золотий хрестик. Глибина приблизно сантиметрів 10. Можливо, 10,5 пробуємо. Немає. Пробуємо вище. Десь 9,5. Ну, такого немає. Пропуск. Давай ще вище. Десь орієнтовно в районі 8 см. Отакий арсенал я вже вкопав. Отже, золотий хрестик 8 см. Добре. Наступна ціль. Цепочка золота. Давай так само 8 см. От я вам покажу цепочку. 8 см пробуй так само. Я думаю, ну десь, ну, хай 8,5 приблизно. Десь так. Пробуємо. Я цепочку бачу слабшу, давай трошки. Так, там було скільки? 8,5, тепер. Ага, тут вже десь приблизно 7 буде. Десь так. 6,5, 7. Десь так. У районі 7. Помах буде в районі 7 десь. Ні, цепочку він на 7 теж не бере. Так. Десь приблизно в районі 6.
Ну, щось ледве-ледве, але то би не купалося. Десь 3,5-4. Десь так. А ну, неправильно трошки зараз. 4, 4,5 десь.
Мгм.
Так. Ну, це буде максимум. Забери ціль. 4,5 приблизно. Так, далі буде. Перше золоту обручку зразу, потім монету. Золота обручка. Така от. Ну, десь на 20 її закинь. Так, ну хай буде скільки там.
Ні.
Ну от 20. Десь на 20. Зараз спробуємо. 20 є. 25 приблизно. Можливо, 25,5. Так. Воно забере ціль. Ледве-ледве, але це вже максимум, забере ціль. Да, це було 25 максимум. Ще раз. Да? Ну, хай вон скільки, 23. Ну, два ще раз 25. Там вже більше 25 вже, певно, не буде. От, 25. Так. Ледве-ледве, ну дістань ціль. Просто дістань і все, я помахаю, чи нема. Нема. Ну, можеш, в принципі, виймати, нема. Що ще хочу. Так. 26. Ну, хай 26, 26,5, ну я вже не думаю, що візьме. Так, зараз не там, що є.
Ну ні, все. Все, 25. Так, одну копійку давай СРСР. От, така копійка. Так. Приблизно 18 десь. Приблизно 18. Нема 18. Якщо є, то ледве-ледве. Нічого ти. Десь приблизно 17 буде. Нема. Так, зараз приблизно скільки там 16 десь. 16. Ну це є максимум, все, тобто 16. Так, далі. Що в нас далі? 5 копійок СРСР. О, десь на 22-23. Ну, 22,5 десь приблизно. Десь так. Отже, 5 копійок СРСР, 22,5 см. Пробуємо. Є. Зразу вибачаюся за вітер. Вже як є. Скільки там 26,5, ну там явно вже не побачить. Так. Нема 26,5. Ну там, я думаю, то максимум було. 25 попробуй поставити. Ну, приблизно 25. Десь так. Ну все, це максимум. Тут глибше вже не буде, 25. Так, срібло, що там є срібло? Царське срібло. А, це перепрошую, римський динарій. Римський динарій. А, десь на 20. Так. Десь там, ну хай, да, десь 20, 20 з половиною. Десь так. Нема.
Так, зараз приблизно 18. Десь так. 18. Так. Ну, оце, певно, потолок. Більше не буде. Скільки там ще? Хай 19. Десь так. Так, далі. Ну, от 18,5, чи наскільки там було 18, все це його потолок, більше не буде. Так, далі в нас йде царське срібло. 20 копійок. Немає. Так, далі 18 сантиметрів. Пробуємо. Ну, це вже максимум, більше не буде. Давай, то там вже точно не буде, хай 18, ну хай 19. Ні, нема, 18 був потолок. І п'ятак мідний. Мідний п'ятак Катерини. Пробуємо, давай 25 разом. Так, ось 25 сантиметрів. Ледве-ледве. Ну, попробуємо, може, 26, бо вже більше, можливо, не візьме, бо ледве-ледве сигнал був. Так. Ну, приблизно 26,5. Десь так. 26,5. Мідний п'ятак. Пробуємо. Ну, це вже от все. Ну, хай 25, бо хороший сигнал, все. Більше не буде зараз, можливо, ще раз. Трошки меншу глибину. Ну, 25. Ще раз 25 пробуємо. Так. Ну, це максимум. І у нас лишається каска орка. Каска орка. Приблизно десь глибина там ями десь, я не знаю, сантиметрів 65. От, зараз я покажу. Отвір. Так. Там десь приблизно 65 сантиметрів ми міряли. Ми зараз буду пробувати.
Ну, десь 60 приблизно, 60 сантиметрів. То трошки, якщо трошки так краще, якщо вище, от, то вже все. Приблизно 60. Такий от тест у нас вийшов. Це був перший прилад на цій площадці. Кому там треба інші прилади потестувати, там, можливо, один прилад, можливо, декілька, можливо, там один проти одного, там, то пишіть в коментарі. Буду знімати для вас ці тести. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і побачимось.